Це знов Славко. Не можу поснідати спокійно, щоб лишити вас в цій ситуації непевності та безнадії. Те, що Славко зацікавлений знайти перемогу більше за багатьох інших, ви розумієте, бо від цього мені дещо залежить від вашої ласкавості. Розкажу, яку перемогу я знайшов за ці ті три дні. Ну, перш за все, вона в правді, а правда в статистиці. Ось наш брат Ендрю Перпетуа дає втрати за минулі три, кілька днів. Це у нас що там? двадцять п'яте. Бачите, Д двадцять, Д тридцять, Д тридцять, Т шістдесят чотири, Т вісімдесят, бачите, купа БМПшек. Отакі, ладно, такі от втрати противника, це трохи українських втрат. Ще один день втрат від Перпетуа, двадцять четверте. Ви бачите? Д тридцять, Д двадцять, Т вісімдесят, Т вісім, Т сімдесят два, Т шістдесят два, танк, танк, купа БМПшек. І ще один день важливого танкового наїзду. Ось він. двадцять третє нуль сьоме. Не хотілося б його втрачати. Бачите, трохи рапіри, Д двадцять, Д двадцять, Д двадцять, Д тридцять, Д один, між іншим. І танчики Т шістдесят два, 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 трохи Т сімдесят два, бачите, Б Т Р п'ятдесят, Б Т Р вісімдесят, М Т Л Б, отака от Дезерт Кросів купа, бачите, постачання. І чим за це заплатили українці? Ну от, бачите, трохи українських втрат. Про що і, власне, йдеться? Що добрі люди повідомили, що запит на ремонт двигательної часті, запити з ремонтних баз, з, з військових баз москвинських, задовільняються протягом аж до півроку. От настільки швидко їх можуть забезпечити ремонтом двигунів їхніх танків. Йдеться за цілий ряд моделей, як ви розумієте, а з Т вісімдесят ситуація найгірша по комплектації двигунами, ремонтом їх, запчастинами. І друга частина, ви помітили, скільки макетів Д тридцять почали робити якісних і захисту цього Д тридцять, як Д тридцять почала, стала зіркою москвинської артилерії. Якщо вже роблять макети, я вам поясню, якщо вже роблять макети Д тридцять, то Д тридцять стає важливим об'єктом для захисту для збереж... і для збереження. Ніхто на початку війни макети Д тридцять у противника не робив, не розставляв, і тим більше Д тридцять не захищав краденої динамічної защити. Ну чому краденої? Тому що нехер, значить, ушами щелкать. Ви ж самі, ви самі розумієте, що це за публіка. Якщо ти солдат не украв, то ти не солдат. Отакі от надії, це дуже непогані лучики перемоги на тлі оцієї Непевної ситуації, цього видатного тактичного успіху просування по залізниці, хто б міг продумати. Ну, я скажу, які, яка війна, такі і ромелі. І це стосується обидвох сторін. Але, на щастя, об'єктивні втрати Москви достатньо високі. І зрозуміти, що якщо вони з такою наполегливістю, з таким отчаянням, з такою рішучістю атакують, а результатів не дуже, а прориву все ще нема, а тонка українська лінія гнеться, посувається назад, але не рветься, це само по собі є перемогою. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте.